Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз я з вами поділюся рецептом таких незвичних котлет, точніше незвичним способом приготування котлет і інгредієнтами, які туди входять. Так що вам буде цікаво, і ви ці котлети будете часто готувати, вони вам дуже сподобаються. Вони мега соковиті, дуже смачні, ароматні і в цілому вони дуже легкі в приготуванні. Так що за вас вподобайка, коментар, дзвіночок, щоб не пропускати, що я тут готую. Любімо українське, підтримуємо українське. Давайте будемо розвивати україномовний YouTube. А ви сідайте позручніше, а я вперед готувати. Як завжди, що чого, як і скільки буде в описі під відео. Фарш в мене курячо-свиний. І додаємо два яйця, наші спеції і сода, сіль, трошки свіжо стертого перчику, кефір, змелених дві цибулі і манку і крохмаль. Гарно все перемішуємо. І залишаємо на хвилин двадцять-тридцять, щоб воно гарно, манка собі набрякла і фарш став більш еластичним і класним. Так що чекаємо і побачимось, і будемо смажити. Наш фарш гарненько настоявся, наливаємо в пательню олію і будемо смажити наші котлетки. Сковорідка розігрілася і беремо, формуємо наші котлетки. Смажимо декілька хвилин до золотистої скоринки, а потім другу сторону перевернемо і будемо смажити під кришкою. Перевертаємо наші котлетки. Вони вже гарно обсмажилися. Тут паніровки не потрібно, бо в самому фарші є манка, і вона дуже гарно буде робити таку скоринку. І зараз будемо накривати вже наші котлети кришкою і смажити ще три-п'ять хвилин вже під кришкою. Все, наші котлетки посмажені. Бачимо, гарненькі з двох сторін.
Так що знімаємо, викладаємо на тарілочку і тепер так смажимо всі, поки не пересмажимо. І побачимося вже, як всі посмажимо. Такі вийшли смачнющі котлетки. Які, подивіться, які вони соковиті. Так вони виглядають всередині. Бачите, які класні. О, соковиті капець як. Так що готуйте, це дуже смачно, незвично, але дуже смачно. І вам сподобається. Будете готувати такі котлетки частіше. Так що, дякую, що завітали. Ставте коментарі, вподобайки. Всім мирного дня і слава Україні!